Хочете подивитись, який чудовий ніж я маю можливість вам показати на своєму каналі. Краса. Civivi Button Lock Elementum 2. В мене теж Elementum, але абсолютно інший. Максимально дизайнерський, лімітованої версії. Конкретно ось цей Shredded Carbon називається. Ціна 6890 гривень, за моїм промокодом буде дешевше на 10%. Лише просто подивіться, натискаю на замочок, відкриваю. Маємо кліпсу. Подивіться, це дамаська сталь. Гляньте, яке виконання взагалі. Просто як воно зроблено. Яка увага до деталей. Навіть кнопочка, дивіться, вон яка. Така позолота тут. Просто неймовірно. Тип замочка в нас Button Lock. Ви вже його бачили. Клиночок в нас drop point форма. Пряме заточування. Я думаю, що вам це чудово видно. Керамічні підшипнички всередині. Просто клас. Руків'я. Пару слов про нього. З смоли, з додаванням подрібненого вуглецевого волокна і золотої крихти. Ось все, я думаю, чудово вам видно, як воно виглядає. Ну просто дуже круто. Напишіть в коментарях, чи вам подобається, чи не подобається. Повна довжина 179,4 мм, довжина клиночка 75,1 мм, товщина клинка в обуху ось тут 3 мм, довжина руків'я 104,3 мм, товщина руків'я ось тут 13 мм, а вага лише 81 грам. Повне відео про ось цю неймовірну річ, а точніше навіть витвір мистецтва. Повний відос на YouTube. Переходьте, дивіться. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. А також можете перейти, подивитись мій телеграм, інстаграм і також підписатись. Всім величезне дякую. Сподіваюсь, що вам також подобаються ось такі гарні дизайнерські ножі, як і мені. Бережіть, будь ласка, себе і побачимось у нових роликах. Всім величезне дякую.